Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні церква нам пропонує притчу Господа нашого Ісуса Христа про блудного сина, яку ми щойно з вами слухали. Дійсно, на перший погляд, ця притча про покаяння, про те, як людина відійшла від волі Божої, від ласки Божої, сама не захотіла бути з Богом і відійшла в країну далеко, де слугувала, де навіть не могла їсти то, що їдять свині. А для євреїв взагалі свиня — це таке щось нечисте. А тут уявіть собі, навіть він не міг їсти то, що їли свині, тому що і цього йому ніхто не давав. Він розтратив все своє майно. І цей син блудний, молодший, він, коли просив батька, що «Батько, дай мені мою частину», це було рівнозначно тому, що він би сказав: «Батько, ти щось дуже довго живеш, помирай». Тому що спадок розділявся тільки тоді, коли вже батьки помирали. І дивіться, дорогі браті і сестри, батько не ображався, він його відпустив. І дійсно, ми, всі люди, Господь нам всім дарував свободу. І ми самі вправі, як нам жити, яким шляхом йти по життю, що робити, що чинити. І ми бачимо, що коли цей чоловік, цей блудний син, як кажуть, прийшов в себе, усвідомив, що він наробив, що навіть його батька слуги мали хліба вдосталь, а він голодував. Він вирішує для себе повернутися до свого батька. Але він не знав, чи батько прийме його. І він собі так думав, що повернусь і скажу батькові, що я вже недостойний назватися твоїм сином. Прийми мене хоча б як раба, як наймита. Ми бачимо, що коли повертався цей син блудний, то батько побачив, що його ще здалеку. І що зробив? Побіг йому назустріч. І дійсно, як святі отці кажуть, що зроби один крок назустріч Богу, а Бог тобі зробить 10. Підбіг батько, обняв, почав цілувати свого сина. І син каже, що я вже недостойний назватися твоїм сином. І він не хоче навіть слухати батька. Він не слухає. Він говорить слугам: «Принесіть найкращий одяг. Дайте взутися», тому що, до речі, навіть слуги, вони ходили босі. А він взагалі прийшов так, як безхатько, тому що в нього вже нічого не було.
І перстень на руку, і взуття найкраще, одяг, і заколіть тельця упитаного, буде велике святкування, тому що син мій знайшовся, він помер і воскрес. Дійсно, дорогі браті і сестри, Господь всіх обіймає, Господь всіх кличе до покаяння, Господь хоче всім і кожному дати свою благодать. І ми бачимо, що на цьому притча не закінчується, тому що є ще старший брат. Старший брат не залишав батька. Як він сам говорить, що він навіть не порушував ніколи слова батька. Він був в той час на полі, повертався і почув музику, почув святкування і запитав слугу, що це таке? Каже, це брат твій прийшов, і батько наказав робити великий бенкет. І що ми бачимо? Що він засмутився, він розгнівався. І вже батько вийшов до старшого сина і кличе, що сину, заходь, святкувати потрібно. Тому що брат твій повернувся. І він що сказав? Що батьку, таким, знаєте, ніби на батька злиться, що ти мені ніколи не дав навіть козляти, щоб я повеселився своїми друзями. А цей, він називає його братом навіть, каже, цей, який розтратив все твоє майно, ти таке велике святкування на його честь, що він повернувся. Він дійсно розізлився. І ми бачимо тут, що жалко цього старшого сина теж. Здавалося б, він завжди був з батьком, але так і не уподібнився батькові. А батько любить і старшого сина, і молодшого. Тому ця притча, дорогі браті і сестри, можна сказати, не про блудного сина, а про люблячого батька, який любить всіх і кожного. І він сказав цьому старшому сину, що сину, все, що моє, все твоє. Тобі потрібно радіти, що твій брат пропадав і знайшовся, загинув, а тепер воскрес. І дійсно, дорогі браті і сестри, згадаймо основні заповіді. Возлюби Бога від всього серця, всієї душі. І другу заповідь: полюби ближнього так, як самого себе. Як Іван Богослов говорить, що якщо ти не любиш, якщо ти кажеш, ти любиш Бога, а ближнього свого не любиш, то ти обманюєшся.
І на цій притчі ми бачимо, що перше, що милосердя батька, що він готовий простити все, як би людина не впала, як би людина не згрішила, як би не відійшла людина від Бога, але якщо вона захоче повернутися, то Бог приймає таку людину в свої обійми і дає благодать велику. Оце символ, це, що дає одяг, дає перстень, дає взуття, все і велике святкування, це те, що Бог дає людині благодать. І ми знаємо, що багато грішників, великих грішників через покаяння стали великими святими. Але святими, дорогі браті і сестри, стали ті, хто мали смирення, хто не чванився, хто не гордився і не провозносився. Бачите, як цей старший брат, який не мав любові, напевне, і до батька. Тому що якби любив батька, він би радів за батька, що батько знайшов ще одного сина. І, звісно, не мав любові до свого брата. І тому, дорогі браті і сестри, хоча він і не порушував, він каже, що він не порушував. А, до речі, а хто з людей може сказати, що я не порушував ні жодної заповіді? Ніхто. Святі взагалі кажуть, що всі люди поділяються на дві, я кажу, дві категорії. На грішників і на грішників. Тому що праведний і святий тільки є Бог. Тільки одні грішники каються, виправляються і стають святими, звісно, не звісно, по благодаті, по причасності до Бога. От ми, коли причащаємося, ми стаємо святими. Не по своєму життю, а по тій благодаті, яка входить в наше серце. Ви чуєте на службі такі слова «святе є святим». А інша група, да, грішники, які не виправляються, не каються. Тому, дорогі браті і сестри, ця притча, можна так ще раз назвати її, що притча про милосердного батька. І тепер подумаємо, нам треба уподібнюватися до кого в цій притчі? До молодшого сина чи до старшого? До батька, правильно, який мав любов. І так і Господь каже, що по тому я буду бачити, що ви мої учні, що будете мати любов між собою. Амінь. Промовмо всі.